Дівчатка, постільна білизна від Textile ось такого чудового, класнючого принту з цими милими лавандовими квіточками. Просто не може не сподобатися. Вона реально до вподоби всім жінкам. Дуже милий, класний комплектик, дуже актуальні на зараз квіточки лаванди. І тільки дивлячись на них, вже хочеться за, е, повністю зануритись в цей постільний комплектик і гарнесенько виспатися. От, е, сумка шопер в подарунок до постільного комплектика. І ось такий чудовий постільний комплектик ви отримаєте. Тут наволочки і підодіяльнички йдуть на замочках, простенька, звичайна. Але при бажанні ви можете замовити простеньку на резиночку, кількість наволочок не обмежена, все за вашим бажанням, і розмір наволочок теж може бути за вашим бажанням. Звертайтеся, дівчата, ось ці чудові постільні комплектики, вони сто відсотків сподобаються кожній жінці. А, до речі, на подаруночок теж реально класний, практичний подаруночок з них вийде. Теж замовляють дівчатка, можете замовити і ви. Маємо сумки-шопери і також можемо запакувати в подарункову коробочку. Вийде гарний чудовий подаруночок. Пишіть в коментарчиках, пишіть на Viber, залишаю номер телефону під кожним відео. Звертайтеся. Textile з думкою про вас.